В нас термінові і дуже гарні новини для всіх українців, які перебувають в Німеччині. Уряд цієї країни прийняв рішення про цілу низку заходів нової допомоги. Залишилося менше 2 тижнів, і вони вже мають вступити в дію. Ми вам про все це обов'язково розповімо. А ви поки що поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо й досі цього не зробили. Перше, на що звернули увагу німецькі політики, це допомога для дітей. Виплати збільшать. З 1 січня вони складатимуть 250 євро на місяць, тобто плюс 31 євро на першу та другу дитину і ще плюс 25, якщо ви маєте третю дитину. По-друге, уряд Німеччини подбав про допомогу на оренду житла. З січня отримувати державні субсидії на цю справу зможуть більше домогосподарств. Житлові виплати буде збільшено в середньому на 190 євро на місяць. Це означає, що у середньому українці отримують близько 370 євро на місяць. Важливо розуміти, що родини, які мають недостатній дохід, але не отримують соціальної допомоги, можуть теж подавати заяву на отримання житлової допомоги. Подбали німці і про громадський транспорт. Українці зможуть придбати універсальний проїзний лише за 49 євро. За ці гроші можна буде подорожувати всією Німеччиною протягом місяця. Запровадження цієї програми очікується в березні або квітні 2023-го. Є хороші новини для українських студентів. Вони отримують одноразову фінансову допомогу. Досі студенти не отримували 200 євро, які виплачували через підвищення цін на енергоресурси. Хоча близько 3 мільйонів іноземців мають на це право. Очікується, що гроші будуть виплачені знову ж таки на початку 2023 року. Ну і найголовніше, виплати за основним забезпеченням збільшуються більше ніж на 50 євро. Значні частини реформи набудуть чинності до 1 липня. Вони передбачають такі зміни. У майбутньому самотні люди отримуватимуть 502 євро. Для одружених або неодружених партнерів у спільному проживанні допомога становитиме 451 євро. Діти 14-17 років – 420 євро на місяць, діти 6-13 років – 348 євро. Діти до 5 років включно 318 євро. Суми виплат будуть збільшені також і тим, хто отримує соціальну допомогу від соціаламту. Жодних заяв подавати не потрібно, виплати збільшуватимуться автоматично. На цьому поки що все. Пишіть в коментарях, яка тема зацікавила вас найбільше.